На Пасху в суботу треба зібрати кошик, туди поскладати паску, ковбаску, яйця, всякі різні, прикрашені, не прикрашені, які хоч, м'яса всякого різного, багато-багато доброго, накрити гарним рушничком, вдіятися красиво, зібрати всю родину, всіх дітей, чоловіка, себе, піти до церкви, посвятити то все, вернутися додому. В моїй родині бабця не дозволяла то все їсти в суботу, але я своїм дітям заборонити не можу, тому на неділю мало що залишається. Але то нічого, тому що ми в неділю йдемо перше до моєї мами святкувати, потім йдемо до свекрухи об'їдати, і так ми святкуємо гарно.
Я печу паски. Печу і в четвер, і в суботу різні, бо ми всі різні паски любимо. Святити ходимо в суботу ввечері всією родиною, теж гарно вбираємося. Ми дуже любимо оцей момент вечірнього посвячення. Ну а в неділю вже також йдемо до церкви на святкову літургію. Після того вертаємось, маємо гарний великодній сніданок. Частенько йдемо ще гуляти десь у місто або в парк.